Всім привіт! Сьогодні я розкажу топ-5 лучших персонажів у грі Skibidi Roleplay в Roblox для новичков. Перші двоє у нас це отакий от Скибідіст і Вантузмен, тому що вони можуть літати і вони можуть ставати невидимими. Ось, о. Але якщо ви будете гуляти за скибідістом, на жаль, як не диво, вас камерамени будуть бачити. Навіть якщо ви будете невидимими. Так, наступне у нас це G-Man 5.0, тому що його є класна здібність лазером стріляти. І так можна багато кого вбити. І це дуже класна здібність. І ще він може, як і всі скибідісти, себе автоматично змити. О, змив. Наступні у нас двоє це Титан Спікермен і Титан Камерамен 2.0. Із-за того, що вони можуть літати, у Титан Камерамена дуже багато здібностей. Він може танцювати, літати і випускати.